Опять прийшла субота, закончилась робота, і стало нам охота по лісі походить. Друзі, всім привіт! Ліс хащі. Шукаємо опеньки рядовки. Ось такого рядовочку. Я знайшов три штучки, вон маленькі. Дітки щось там самі більше, але слабовато. Якось так. Будемо шукати. Друзі, ось синуля у мене знайшов, гляньте, які гарненькі порадушки стоять, бачите? Ой. Вон, бачите, о. О, о, о. Бомбезно. Дивіться, Дімон, доставай, диви, ну, ах, що тут їх є під листям, дивись. Але вони гарні, як грибочки, дивіться, які грубоногі, дивіться. Дивіться, дивіться, а краса яка. А? Дивись, листя розгорнув, і вони є. Красавці. Друзі, побачив геть здалека. Така стоїть красуня. Така стоїть красуня, там очевидно, за деревом. Бачите, о, рядовочка, порадушка, але красуня стоїть. Іду до неї. О, а там є кубло, Дімон, наконець-то я знайшов кубло. Бачите, друзі, гляньте, яке я знайшов кубелечко. Яке я знайшов кубелечко, гляньте. Гляньте, які стоять, о. О, ну, звісно, тут рядом є грибочки-паразитики, але гляньте, які порадушки. Вон там є, бачите? Будемо косити. О, бачите? А вон цього я побачив здалека. О, яка красуня. О. Але вони пахнуть. Обалдеть. Друзі, дивіться, о. Скільки тут великі кущики знайшов. Під голячком, а, бомбезні. Казав. <laughs> От, друзі, гляньте, який зонтик, покажи на, Дімон. Ух ти! Він у нас. Ні, візьми тако до себе, держи на. Капець, поверни тако прямо, прямо постав. Прямо постав. Ну отак, як росте, о. Гляньте, який красавець. Ух ти. Колє мішає, але бомбезний. І таке є в лісі, бачите?
Ого.
Бачите, друзі. О.
Дивися, що таке там впало.
Які, о, те ж кажу, тут їх багато є, вон, дивіться. Вон.
Будемо косити. О, друзі, бачите? Хто з будівельними відрами, а наша грибниця з кошиком. А що там в кошику? О, які гарні. О, сонце б'є отак. Рядок, навіть опенечки пару. Нам підсказали, що опенечки далі є. Так що поїдемо зараз, будемо шукати опенечки. Ну, з кошиком гарно смотриться, так нічого. На нашу кенго джипі приїхали в ліс, далі стали. Підемо шукати. Друзі, от знайшов які гриби. Це от. Це сморчки, да? О! Чи що це воно таке? Хто скаже, що це за гриби? Капець. Якісь гриби модні, я не знаю, що такі за гриби. Друзі, це, оказується, гриб веселка, Дімон каже. Он знайшли це яєчко, це вже його десь зацепили. Це він з цього яйця отаке виростає. Каже, що його можна сирим їсти. Ну, якщо, ну, але ми експериментувати не будемо. Ось така фігня. Таке ще знайшов. О, це вже десь облізло вже. Ну, таке, ще таке як ніколи не шукав. Якось так. Друзі, пошли опеньки, Тетяна, ох, які знайшла. Гляньте, наконец-то ми добрались до опеньків. Порадух набрали. О, гляньте, які красиві. Дивіться, які кущики. В листі, але дуже файненькі, треба гребтися. Тобто порадух набрали, будемо шукати опеньки. Кошика Тетяна вже освободила. Знайшли веселку, а тепер пішли на опеньки. О, це мій, воно. І це я знайшов першого опенючка. О. О. Друзі, ох, які красавці, дивіться. Дивіться, дивіться, ох, які красавчики. А. Супер. Моя Тетяна косить. Друзі, пішла жара, пішла жара. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Пішла жара, о, кругом дерева. Бачите? Красавчики, а? Супер. Як гарненько сидять біля деревця, красавці такі. А, супер. Друзі, мої кошик, видно, працює. І гляньте, які вони шукають опенечки молодесенькі. Ну, гляньте, яка зараза, га, красота. А подивіться, що я там знайшов. Не можу, де вони їх шукають? Капець.
Рижуть і рижуть. А ось що кошик модний робить. Гляньте, повен кошик опенючків, як золото. От то кошик, не то що відро, он на силу пів відра назбирав. Ну то відро. Ось, друзі, це ми з Дімоном опенючок насобирали, це рядовочки. Ще й в машині є. Так що, вроді би все окей. Другий заход був за опеньками. Якось так.
Безлі.
Якщо ти мене уважаєш, як ти казала, і любиш,
Діма блюдо собі замовив на
на моє День ангела маєш мені зонтики показати.
Друзі, все, ми закриваємо сезон. Ось так у нас корзинка. І тут буде ще одна корзинка, тако приблизно два відеречка опенючок і з півтора відеречка рядовочок. Взяли три зонтика. Великого не брали, взяли молодших три штучки, а великого того викинули, там їх було море. Так що якось так, сезон можна вже закривати. Білі є, польські є і опенечки з рядовочками. Те, що ми любимо завжди, те, що ми завжди собираємо, все в нас є. Так що дякуємо Богу за допомогу. Всім пока!